Так, всім привіт. Я провірив, чи записується, не записувалося. Добре, що я провірив цей раз. З вами я, Влад, і я повертаюсь до проходження Відьмака 3. Ось, бачите, на мене налетіли ці всякі істоти. Коротше кажучи, не було довго відео. Ось, чому? Були різні події, а от останній тиждень в мене полетіло збереження. І я перепройшов частину гри. Добре, що не всю гру, добре, що там збереження було за травень. Тобто мені там треба було розчарувати, розмагічити там Улму, там, ну, в принципі, там треба було допомогти Церіс, ну, там, в принципі, вже було Скеліка. Знаєш як, да, це дуже добре. Ось, друзі, ну що, будемо проходити. Я сів на човен, поплив 2000 метрів і от сюди дійшов. Справа в тому, що вчора я вже записав цей фрагмент, як я зустрівся з ЦІРІ, це все класно. Дуже душевна у них там розмова. 51 хвилина, чи скільки вийшло відео, на жаль, звук не записався. Збився звук в OBS, я не перевірив запис перед тим, як записувати. Налаштування мікрофону збились, там тупо нічого не стояло. Типу, звук взагалі не був, ні звук з гри, ні звук мікрофону. Ось, тому перезаписую, я не буду вже довго там розмовляти з ЦІРІ. Коротше, там просто дуже файна душевна розмова, просто там ЦІРІ буде згадувати, просто як вона там, це все дитинство класно. Тим паче польська озвучка дуже класна, але перепрошую. Ось, коротше. Я би стрім завів, та все-таки щось по Відьмаку у мене щось люди не дуже люблять дивитися стріми, щось більше стріми по сталкеру заходять, щось таке. Увага, збережіть свою гру зараз. Ви наближаєтесь до вирішального моменту в історії гри. Рекомендуємо зараз зберегти гру. Давай збережемо, але... От воно пише, що ви не можете зберегти свою гру. Я не знаю, що це за прикол. Типу, ти на приколі, так? Це, напевно, через битву з цими гарпіями, чи хто там до мене пристали. Але що мені робити? Ну, не хоче воно. Що мені робити? Зараз буде світлячок. Я буду відоси пропускати, вони класні, довгі тут, але, ну, друзі.
Odczarowanie Ulmy nie było łatwe, ale powiodło się dzięki połączonym wysiłkom Yennefer i wszystkich Wiedźminów.
Дуже класно було просто.
Okazało się, że najbrzydszy człowiek na świecie wcale nie jest człowiekiem, lecz owym elfim czarodziejem, który towarzyszył Ciri w ucieczce przed dzikim gonem.
Ось, то я повернувся, це дуже добре. Зараз ніде не працюю. На завод повертатись не хочу.
Avallac'h, bo pod takim mianem był znany, zdradził Geraltowi, że Ciri przebywa w ukryciu na wyspie Mgieł.
Кол-центром, оператором також бути не хочу. Це таке лайно. Коротше.
А я не шкодую, що я звідти звільнився, бо тут, чесно, лайно, я був нещасливий від того. Та все-таки думаю, що робити. Куди йти, як йти? Я розумію, що мені треба якусь навичку отримувати. Англійську мову покращувати до дуже файного рівня. Бережіть, щоб у вас човен не чпокнувся. Бачите, мене вже трохи чпокнувся через ту гальку. Я розумію, я хочу творчістю займатися. Ну, я, в принципі, бачите, відос записую, то займаюсь. Було б файно, щоб то все вдалося. Правда, друзі, ви далеко від цього світлячка не виїжджайте, не уходьте, тому що якщо ви далеко вперед підете, він зупиниться і буде вас чекати. Ви до нього маєте буде повернутися. Досвід. Вчорашній причому. Не пам'ятаю, як я півроку тому це проходив, але це як вчора, то я пам'ятаю. Ось. О боже, як випрыгнуло прям. А, єхідна, ну. Підтверджуєш своє імення. Я, до речі, напевно, прев'юшку трохи іншу зроблю, там шрифт інший поставлю. Шрифт. Тому що... Ну, хочу якусь покраще прев'юшку зробити, не знаю. О, все, нарешті. Це раз доволі набагато швидше доплив, ніж той раз. Вчорашній. Вчора якось так заплутався. Треба буде допомогти краснолюдам. І, блін, півроку тому в мене, знаєте, в мене два краснолюда вижило з трьох. А в цей раз, вчорашній, точніше вчорашній, не цей раз, а вчорашній раз, в мене вижило тільки один краснолюд. Тобто два померло. Це срака. Я не знаю чого. Як? Там один точно має померти, він впаде зі скалі, а другий щось. Я не пам'ятаю. А може все-таки одного тільки спас? Півроку тому. Просто... Чи в мене просто хибний спогад, те, що я двох спас минулому році? Слухай, я не знаю, я не пам'ятаю.
Świetlik zatrzymał się przy chatce.
Але не думаю, що то хиб.
Muszę tam zajrzeć. Zamknięte. Jest za...
Я тоді вічливо говорив, зараз спробую невічливо говорити.
Nie za... Mów.
To więc cichaj!
Powoli.
Świetnie, to...
Ні.
A tylko...
Tak.
Słuchaj,
A
Я все одно прийдеться їм допомогти.
mnie nie...
jak?
Відкрий, поки я не розсердився.
I po co te Cię?
A za...
А, він все одно спитає.
Ну ми б все одно могли б відкрити.
Gdzie?
Але давай гаразд спробуємо. Все, побіжали. На цьому острові ми не можемо визвати нашу конячку. Це острів, якого навіть немає на карті. Це вчора хтось говорив із краснолюдів. А, напевно, той, який любив дрімати, отой. Ну да, то логічно. Якщо це краснолюд говорив, то той. Я ненавиджу цих гарпій. Я їх, в принципі, ніколи б не любив би, але Відьмаку другому я через них не пройшов. Слухай, так ось цей чувак. А це не можна було би до нього пригнути, якось йому допомогти? Не знаю. Ну, він в будь-якому випадку помре потім. Давай, давай. Ой, мені треба буде, до речі, Геральта прокачати, я ж забув. У мене, коротше, виходить так те, що він тут впаде.
Nie żyje.
Гаразд, біжим. Так, добренько. А хоча збережеться, але пофіг уже, зберігся та й зберіг. Гаспар, ну його треба буде контролювати, щоб він не заснув. Давайте тому спочатку по цього побіжимо. Тим паче, якщо я спочатку по Ференца піду, може він буде живий. Він там типу його заб'ють. Слухай, ну а може він і буде мертвий. Але якщо він зараз буде мертвий, я хер його знаю. Я вже точно не можу пам'ятати, як я то півроку тому проходив. Але це я буду пам'ятати, в мене буде відос, в принципі, да. У нас. Ну, колись, може, колись буду перепроходити Відьмак 3, було би файно. Що зробити?
Uciekał przed biesem.
Ага.
Za wolno. Jeden z trzech zaginionych. Szkoda, że nie żyje.
Зрозуміло. З тим дебілом мені немає сенсу битися, там якась чорна херня якась велика. Я вчора бився з нею. Коротше, цей також мертвий. То не є весело, але ну, вже як є, так є. Хоча б одного спасем, то й то вже добре. Вони у нас украдуть човен. Я цього чесно не пам'ятав. А вчора просто це я побачив. Ну гаразд. Та й таке. Хочу щось пробувати, щось таке, щоб трохи це є. Тому що я хочу, щоб більше переглядів було. Я хочу тоді кращу прев'юшку зробити, щоб було більш цікавіше. Ну бачите, я ж вебку, ніфіга собі оце багануло. Я ж вебку для чого, до речі, зробив?
З вебкою відоси, щоб вони були цікавіші. Щоб більше люди дивилися. Ну, саме, щоб вам, тобі, там, хто дивиться, коротше. Якщо дивишся відос, то щоб було цікавіше продовжувати його дивитися, да? Не через 10 секунд закидувати. А просто, ну так якось цікавіше людям, коли вони ще бачать лице. В основному. По-різному буває, звісно, але таке. Ну, зараз у мене, коротше, голос ще більш-менш такий спокійний, приємний, то мені це подобається. Вчора щось відос не дуже був спокійний, чесне слово. Може і краще, що він не записався. Тут я такий більш спокійний, файний. Тут, коротше, чувачок буде. Де? А, то це ще наверх.
Strychulec w życiu.
Ej, wstawaj!
Sio, do budy mruczę.
Wstawaj!
Coś ty za jeden.
Jestem Geralt.
Ваші друзі сказали мені вас знайти.
Wracaj. Tylko wiem.
Давай.
No.
Добре, що хоч нам не треба зараз з ним спускатись. Да. Але він буде іноді засинати по дорозі. Ну йдемо. Вчора я так пройшов те, що... Це, те, що нам треба було ще до того чувака зайти. Ну, якого вбили. Не який впав, а якого вбили. Блін. Хе. Я люблю YouTube, я люблю цим займатися. Це моє улюблене діло. Я буду дуже щасливим. Коли це. До речі, в Літвах ж нульовий рівень у нього був, тепер 19 став.
Powieszę sobie twój łeb w siodło.
Коротше, побіжали. Це моє улюблене діло, я хочу, щоб воно дійсно було успішним.
Uderzam kiwę.
Все, вже заснув та засинає. Така от нарколепсія. Я не знав, що це таке раніше. Саме чув назву нарколепсія,
No wstawaj!
No czego?
не розумів, що це за хвороба.
O co ci chodzi?
Я вже потім, коли дивився серіал один, там, коротше, була людина, яка страждає від нарколепсії, це батько одної з персонажок серіалу.
Wiesz cokolwiek o tej wyspie?
То я вже заповнив.
Prawie nic.
Nie ma jej na żadnej mapie.
О, от вона і сказав те, що немає його на карті.
Tak bywa z zaczarowanymi wyspami.
От чого ще поки не знайшов.
Myślisz, że jest zaczarowana?
Але знайдуть зараз.
To jedyne, co wiem na pewno o tym miejscu.
На жаль, уявляєте, ми поговоримо з Цирі, вийдемо і все, нас знайдуть. Напевно, тому що, коротше, світлячок залетить до самої Цирі чомусь, уявляєте? В саму Цирі вселиться, і тоді вона оживе. А вона ж буде холодна якась. Уявляєте, тобто... Побіжала іншим шляхом, точно. Якщо туди наверх піти, там тільки скеля, там толку немає. Побіжала краще це. Тим паче він там не захоче залазити на неї. А, боїться. Я ненавиджу вас, харпі. От скоро буде битва в Каер Морхені, але це вже не в цьому відео.
Я кажу, блін, а як цікаво. Як вперше відьмак просто проходив, боже, просто бля. Хоча відьмак завжди цікавий, ти ж все одно якусь частину чогось забуваєш, коли проходиш. Потім перепроходиш, так класно та цікаво, що просто не описати словами. Побіжали. Побіжали, чуваче. Це ви б моєї... Розумієте, я не хочу, щоб ви відбирали час у мене. Ідіть в сраку. Срань. Ну і що? Ти ще одне, а ні, два. І ти диви, впала, не померла з такої висоти. А, ні, може й померла. Ні, живе. Живуче. Звісно, щоб ми впали, ми б уже померли. Опа. А, не дотягнули, добре. До цих пір боїшся. А, ні, ми не померли, лол, хоча впала. Дивно. Я думав, ми тут помремо, боже, так високо. Зараз засне знову, от задовбав, бо ми так далеко відійшли від нього. А ні, ще поки не... Але скоро засне. Це справа така, знаєте, тут. Один раз заснув. Блін, як це тебе обійти так? Господь, я тебе... Я не знаю, я тобі кажу. Через верх проходити, ну якийсь ідіотизм якийсь.
To silniejsze ode mnie. Wybacz.
Ай, як все ж його обійти? Та, сенс мені тебе бороти, якщо нам все одно не в цю сторону. Блядь, ця карта... Ця мапа, блін, ця локація, я її не люблю.
Siło nieczysta. No wstawaj!
Через те, що тут плутаєшся.
No cześć, no co ci chodzi? No już, <clears throat> już.
Да, побіжали. То тобі стрьомно, що ти не можеш вступити взагалі нікуди, просто піти. Стоїш на місці, а тут ти одразу береш засинаєш. Побіжали. Я почав, до речі, забув сказати, читати книгу по Відьмаку. Дуже сподобалось. Читаю, це мені дядько позичив, мій двоюрідний. Просто топчик. Книга просто конкретна, просто супер. Все-таки всесвіт книг по Відьмаку просто такий цікавий. Знову ти заплутався, так, іди сюди. Майже дійшли. Пішли. Та майже вже хата, це все, йди сюди.
Odpływam, zaraz się wykąpę.
Wstawaj!
Nie chcę do szkoły.
Що, пішли?
A co ty robisz na tej dziwnej wyspie?
Szukam kogoś.
Я буду, до речі, багато
Tutaj?
Tak wypadło.
зберігатися, коли вже Йеннефер знайдемо, тому що...
Nie masz ochoty o tym rozmawiać.
Ой, цю, господи, Цирі, тому що... Сирії.
Nie bardzo.
Тому що там ж треба буде якісь вибори робити, да, типу, щось в діалогах вибирати, щоб правильно файна, ну, файна кінцівка була.
Przyprowadziłem waszego przyjaciela.
Dobra.
Nie śpi.
Długa.
Gaz! Co z
Так.
Tak. Z drogi.
Jest zimna. Zaczekaj.
Wiedźm.
Та, тут... Ого, та так
Co to było za to, które zostało?
Co?
швидко. Та все на одразу.
A za...
Я це все запитував, блін, так класно було, ну. Зараз швиденько то все роблю. Але запитую все крок за кроком.
Tak.
Ale...
Ledwie, wiesz.
Ну, так дивно, це, до речі, все від неї чути, типу, те, як ми тоді все по крокам, знаєте, винюхували, видивлювались.
Poza... Nie z...
І це все уявляли, а тут от воно.
I
Так ось.
Nie. I z...
Ну і, до речі, дуже цікавий голос польською.
Ja... Ale...
To podoba...
Я не знаю, прям такий файний, цікавий.
Udało ci.
Gdyby nie... Rad, chociaż...
To...
Все, побігав. Там, коротше, типу, корабель Єредина прийшов, ну, то капець. Ой, до речі, забув. Світло, щоб світліше було. Тут вони об'єднаються, боже, всі раді його її бачити, Йеннефер, це все.
Nie stójmy.
Nie ma...
Tris, nie, nie.
Nie.
Все тоді. Ось те, що я вчора до якого моменту пройшов.
Jen, znasz dziki gon jak nikt inny. Wiesz coś o magii.
От дві подружки, одна прийомна мати, друга сестра, типу, я не цій ЦІРІ. Все тоді добренько. Ого, і то я за 20 хвилин це пройшов, боже, 51 хвилина. Але довго просто там ще відоси були, да? Оці, які я пропустив діалоги. І те, як той світлячок летить, і це все. А ще я плив. Я саме плив, там 2000 метрів говорив. А ще там так тупив. Ну, коротше, отак. Добре, що стільки записав. Можна, в принципі, ще далі трошки пройти. Вже, я не знаю.
Nawigatorzy potrafią otwierać portale, które można kontrować magią lub dwimerytem.
Бо я тут уже зупинився минулий раз. Боже, ну, блін, краса рідна, Каер Морхен.
Wykorzystują też
Старі добрі часи. Коли тут спокій, сонечко, пташки співають, то взагалі дуже добре.
Dobrze cię widzieć.
Але там почнеться рада, та?
Szkoda, że nie ma tu Wigiego i Folana.
Опа, Яльмар. Яльмар. Золтан. Давай поговоримо.
Przywiozłeś ze sobą
Pomyślałem sobie, że przed bitwą trzeba będzie naostrzyć miecz.
Dobry pomysł.
Prócz tego zamierzam przygotować moją specjalność. Macha.
Ага, і що тут?
Jasne.
Зрозуміло. Ну нам таке тут щось. В принципі, нам на це все одно. А, ми вже в Гвент з ним не можемо пограти.
Porozmawiamy.
Вже все. Гвент тоді могли, коли в місті були, тоді пограти. Зараз вже тут в Каер Морхені не можемо. Ще я забув кое-що. Дещо. Це ого, 4 бали. Вау. Це мені треба буде. Потім для крові і вина Ірден. Так, треба їх не прокачати. Це класно, але... Давай поки нам цей Ірден не треба, давай поки вогонь. Але Ірден треба потім не забути поставити. Побачу. В принципі, дякую тоді за перегляд. Там мені буквально трошки увійти
Widzę, że jesteś w humorze.
Mam nadzieję, że ten gaz zadziała.
залишилось, покращу. Щось таке покращу, поговорю ще туди. Ну що тут мені покращити? Треба подивитися. Якась броня покраще є? Ні, немає. Нічого покраще немає, у мене все краще. Всі зброї, все, що хочеш, в мене воно найкраще. І з того те, що в мене є. Зрозуміло. Ну, наче такого більше дійсно, я не можу нічого перемонтувати, не додати до зброї, в принципі. Дійсно, що немає. 25 рівень, класно. Так, я хочу перепровірити свій рівень складності. А, нормально, мій рівень складності, історія і меч, тому що я тоді, коли перепроходив частину гри, я собі поставив на легкий, просто щоб швидше вже дійти.
Panair, Panatar, Palanda.
От, то я, ну так, я собі тоді переправив, все файно. О, це цей. Я не пам'ятаю його. Але добре, що він є. Ні, він наче був, да. Я не пам'ятаю вже. А з тобою, Весемір, про що поговорити може?
Kto
Чому ти звільнив газ?
Po co ten gaz?
jest łatwopalny.
Mury twierdzy nie...
Mury twierdzy są w ruinie.
Nie jesteśmy murarzami.
Szkoda, nie zdołamy zatrzymać gonu na zewnątrz.
Nie ma czego żałować. Na odpieraniu oblężeń też się nie znamy. Zmierzymy się z nimi na dziedzińcu.
Да, тут буде бій, звісно, конкретний.
Фортеця, в принципі, непогана для звичайних людей. <laughs> Ще якщо так подумати, дійсно, скільки монстрів існує.
Ona jest jedną z nas, Geralt!
А у нас така тут ця.
Nie pozwolimy jej zabrać!
Але ж де ми знаходимося? Де наш Каер Морхен знаходиться? В такій пустелі, тут, там, де нічого немає біля нас. Тому нормас. Що там?
Jakieś postępy?
Prędzej zostanę hierarchą Novigradu, niż ta machina wystrzeli. Geralt?
Gotowy do walki?
У нього такий голос. Геральт. Геральт.
Jak już się zacznie, nie szarżuj, dobra?
Ну, такий голос прям такий польською прям. Такий прям мачо.
Rozumiem.
Eskel.
Прям мачо.
Witaj, Wilku. Jesteś.
Опа.
Dziękuję, że przybyliście.
Дякую, що прийшли.
Nie ma za co. Przy okazji chyba zapomniałeś.
Lepiej się nie tłumacz, Geralt. Po drodze wyładowała się na mnie i już jej trochę przeszło. Będzie nas tak ma.
Та,
Tak.
Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Rozejrzyjmy się tu trochę, muszę poznać to miejsce.
нас дійсно мало що поробиш. Але файно. Файно те, що ви є, друзі.
Łokieć wyżej.
Jest na dobrej wysokości.
Gdy zwalniasz cięciwę, zawsze go trochę opuszczasz.
Файно те, що є ви.
Poza tym płonące pociski mają
Дякую вам за те, що прийшли. А де Кейра, я не знаю. Що всередині десь.
Iluzja.
Ілюзія?
Witaj. Skoro mam dziś umrzeć, muszę odpowiednio wyglądać.
О, ось і вона. Ну, коротше, гаразд. Чи це зараз не поговорю?
Zostaw w spokoju moją toaletkę.
Robisz się na bóstwo dla...
Kobieta nakłada makijaż i czesze się tylko dla siebie.
Cieszę się, że jesteś.
Dobrze cię znów widzieć.
Myślałem, że przybędziesz wcześniej.
Na początku nie miałam takiego zamiaru, ale zawróciłam.
Dlaczego zmieniłaś zdanie?
Z pewnych rzeczy kobieta nigdy nie powinna się tłumaczyć.
Зрозуміло. Так часто щось ти про це говориш, Кейра? Жіночна жінка.
Jak ci się podoba Kaer Morhen?
Коротше, добре.
<laughs> Bardziej niż Velen.
Так, добренько тоді. Все, всім щасливо, я зберігся.